Мої вітання, панове, слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Для початку пропоную поглянути на прикордонну ситуацію. На превеликий жаль, вона поки що і надалі продовжує залишатися проблемною. Передусім звертаємо увагу на наміри польських перевізників знову заблокувати пункт пропуску Медика-Шегині, що його тамтешні аграрії розблокували увечері 7 січня. Сумновідомий Рафал Меклер звернувся до громади Медики з клопотанням розпочати тут двохмісячний страйк уже 15 січня. Однак отримав відмову від місцевої влади.
Шегині Медика працює в штатному режимі. Всі інші пункти пропуску заблоковані. Дуже повільний йде рух на Краківці і на Раві. На Ягодині майже рух не йде. Ми знаємо про те, що продовжуються перемовини між урядом Польщі і страйкарями. За нашою інформацією, вони йдуть більш-менш нормально. Профільне міністерство доводить до нам інформацію, що вже на цьому тижні, скоріш за все, кордон буде розблокований через те, що буде підписаний певний документ.
Усе це зайвий раз доводить, що вимоги польських страйкарів стосуються саме польського уряду і аж ніяк не українських перевізників, котрі потерпають від понад двохмісячних акцій протесту на кордоні. До слова, у нашій профільній асоціації вважають, якщо до понеділка кордон так і не буде розблокованим, українській стороні слід також вдатися до рішучіших заходів стосовно польських перевізників.
Можливо, будемо консультуватися з нашими регіональними керівниками, з перевізниками українськими, які дзеркальні заходи ми маємо впроваджувати до польських перевізників, які знаходяться на території Польщі, і підстава для цього дуже проста. Тобто, фактично, якщо до страйку до 9% ми мали польських машин, які перетинали українсько-польський кордон, то сьогодні понад 20% таких машин. Тобто ми вбачаємо, що страйкарі не тільки блокують українські машини, але й дають перевагу для польських машин. А це вже дискримінація.
Я хочу отримати відповідь від нашого керівництва, від Міністерства інфраструктури. Чому так відбувається? Чому ми своїх водіїв, своїх перевізників не захищаємо, в той же час даємо можливість заробити полякам, які Нас блокують.
Поки немає втішних новин і стосовно терміну дії польських універсальних дозволів, котрі давали право на перевезення вантажів до третіх країн та з них. Починаючи з нового року, ці документи недійсні. І на останніх перемовинах, котрі відбулися цього тижня, поляки відмовилися продовжувати термін їхньої дії. Умовою польської сторони для таких перевезень було використання транспортних засобів виключно екологічного стандарту Євро-6. І схоже, що це нова тенденція потенційних вимог, котрі поляки просуватимуть і в найближчому майбутньому.
Щоб всі без виключення перевезення українськими компаніями по території Польщі здійснювалися тільки Євро-6 машинами. Якщо говорити про статистику, то ми маємо розуміти, що в Польщі понад 320 тисяч машин. Ми маємо сьогодні понад 60 тисяч машин, які здійснюють міжнародні вантажні перевезення від 7,5 тонн. І лише 20 тисяч з них сьогодні є Євро-6. Тобто, фактично, завдання поляків в 3 рази зменшити сьогодні нашу присутність на їхньому ринку.
На тлі такого жорсткого і явно недоброзичливого ставлення до українського бізнесу з боку Польщі останнім часом приємно дивує позиція Румунії. Це єдина держава із сусідніх з нашою членів Євросоюзу, де взагалі не відбувалося ніяких страйків перевізників. А цими днями звідти надійшла ще одна вельми обнадійлива інформація. Румуни у прискореному темпі будують нову магістраль до кордону з Україною. Дорога сполучатиме Бухарест з українським кордоном і матиме додатковий вихід з нашої держави до румунських портів.
Слава Богу, ситуація з румунами наразі стабільна. Вони співпрацюють з урядом України стосовно розбудови кордонів. Вони в середній держави великі кошти вкладають в розбудову інфраструктури, зокрема дороги. То ми розуміємо, і вони розуміють всі переваги подальшого нашого співробітництва стосовно розвитку, в першу чергу транзитного потенціалу їх порту.
Приклад саме такої співпраці може бути корисним і для інших держав, і відповідна робота з боку нашої профільної асоціації вже ведеться.
Ми продовжуємо співпрацю з словаками і з угорцями. Від угорців чекаємо відповідь на наші пропозиції. Словаками плануємо на наступному тижні провести двосторонні перемовини і запропонувати їм альтернативу повернення дозволів. Ми це робимо задля того, щоб у них не було підстав блокувати кордон. Наступним кроком тут, я думаю, що ми будемо намагатись з чехами і з литовцями проговорити через те, що вони також подавали скаргу в Європейську комісію, щоб повернути дозволи, і ми хочемо з ними все ж таки це проговорити.
Словом, робота триває, і про всі її подальші результати ми й надалі інформуватимемо у наших наступних випусках.
І ще до вашої уваги добірка свіжих транспортних повідомлень від АсМАП України.
У Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури презентували майбутню реформу міжнародних пасажирських перевезень. За словами заступника міністра Сергія Деркача, станом на сьогодні в цій галузі вже проведено верифікацію, тобто звірку міжнародних маршрутів із 6 державами.
Ми побачили з цієї верифікації в багатьох країнах, що в нас не співпадають документи, а відповідно приймали рішення про закриття деяких маршрутів. Як ви бачите, з тих цифр, які є, Польща 140 найбільше, напевно, далі там Молдова, Чехія, Румунія, Угорщина, Словаччина. Це те, що ми перевірили і закрили маршрути.
Разом із цим торік було відкрито понад 400 нових маршрутів. Головна вимога міністерства – щоб вони виконувалися. Відповідно до нових правил, якщо упродовж кварталу не виконуватиметься 50% маршрутів, це стане підставою для їхнього закриття. Окрім цього, нашим профільним відомством уже розроблено реєстр міжнародних маршрутів та онлайн-кабінет перевізника. Штаб з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на автошляхах повідомляє, що станом на сьогодні більшість вітчизняних магістралей вільні для проїзду. Завчасна підготовка до різкого погіршення погодних умов, а саме хуртовин, ожеледиці та суттєвого зниження температури, дозволили уникнути тривалих обмежень руху на ключових дорогах. Починаючи з наступного понеділка, 15 січня, бельгійський порт Антверпен-Брюгге запроваджує обов'язкову систему сертифікованого отримання для доступу, обробки та випуску імпортних контейнерів. Поточна система, що використовує пін-коди, більше не застосовуватиметься. Про те, як можна зареєструватися в новій системі, дивіться на телеграм-каналі АсМАП України. Також набули чинності зміни до електронної транспортної системи Румунії. Більшість товарів там підлягають обов'язковій декларації в системі RO e-Transport, як для внутрішніх, так і для міжнародних перевезень. Детальніше про зміни та штрафи також дивіться на телеграм-каналі нашої асоціації. До речі, хто ще не приєднався до нього, рекомендуємо це зробити якомога швидше.
На цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки і максимально поширювати це відео серед перевізників. Слава Україні!